Бог, Він є творець неба і землі. Бог наказує зіркам, наказує місяцю, сонцю, сонце світить вдень, місяць вночі. Всі галактики і планети рухаються так, як Бог назначив. І вони його слухаються. Бог створив океани, моря, річки і дав їм границі. І вони без його відома не виходять з берегів. Вони його слухаються. Но люди не слухаються Бога. Хоча Бог створив їх, Бог створив нас. У десяти заповідях Бог залишив для людей свої вимоги, щоб люди були щасливі і мали добро. Но люди не живуть по Божому закону. Найбільша заповідь, якщо ви читали колись Слово Боже, яка? Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, усією душею своєю, всім розумом і зі всієї сили своєї. І люби ближнього свого, як самого себе. Дорогі люди, ну чи вміємо ми любити Бога? Чи ми знаємо ми, як це любити Бога? Любити Бога — це говорить про те, що ми маємо жити так, як Він вчить. Любити Бога — це жити по Його заповідям. Любити Бога, воно відображається, як ти любиш ближнього. В Біблії написано, що любов, та, яка Бог вимагає від нас, вона є дуже сильна. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. <clears throat> Дорогі люди, ну чи маємо ми таку любов? Чи вміємо ми так любити? <clears throat> Апостол Павло говорить, якщо людина не має любові, то вона пустий бубон. Якщо людина не вміє любити, то вона ніщо. Перед Богом ми не зможемо оправдатися, що ми любили батька, матір, дітей, братів, сестер. Ісус сказав, які, яка користь того, що ви любите тих, хто любить вас. Любіть ворогів своїх.